В Україні розпочалося масове виробництво роботизованих наземних платформ. З тимчасово окупованої території Херсонської області вдалося повернути матір з чотирма дітьми. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, з Херсонської області вдалося повернути матір з чотирма дітьми віком від 7 до 12 років. Серед тих, кого вдалося повернути, також 17-річний юнак. Хлопець не захотів отримувати російський паспорт, тому змушений був ховатися від так званої окупаційної влади. Загалом від початку 24-го року на підконтрольній Україні території вдалося повернути 35 дітей з Херсонщини. І ця робота триває, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Легіон Свобода Росії анонсував удари по позиціях окупантів у Білгороді та Курську і закликав місцевих росіян евакуюватися. Путінські вбивці завдають масованих ударів по мирним українським містам, виставляючи свої позиції між вашими будинками, школами ваших дітей та держустановами. Щодня десятки простих невинних людей гинуть від обстрілів саме із Білгорода. Обстріл України з території Білгорода має зупинитися. У зв'язку з цим ми змушені завдавати вогневої поразки з військових позицій, які розміщені в містах Білгород і Курськ, йдеться у повідомленні. Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон закликали мешканців Білгорода та Курська евакуюватися, щоб уникнути жертв серед цивільного населення. Натомість влада Білгорода наразі ці заклики не коментує, проте вона вже скасувала масові гуляння до Масляної. В Україні розпочалося масове виробництво роботизованих наземних платформ. Brave One випробував на полігоні більше 50 комплексів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Центральна мета наземних роботів – мінімізувати участь людини на полі бою. Це допоможе зберігати життя і здоров'я українських воїнів, наголосив віце-прем'єр. Випробування проходили платформи «Камікадзе», турелі, платформи, які знищують позиції, техніку росіян, також мінують, розміновують, евакуюють поранених та підвозять боєприпаси на позиції. Федоров наголосив, що роботи успішно показали себе на полігоні, за кілька місяців вони будуть на полі бою. На платформі Brave One зареєстровано понад 140 роботизованих систем. 96 з них пройшли оборонну експертизу, 14 розробок кодифіковано за стандартами НАТО.
Державі повернуто землі лісового фонду на Шепетівщині вартістю 9 мільярдів гривень. Сільрада неправомірно зареєструвала ділянку як комунальну власність. Прокурори звернулись у суд, який повернув землі лісу Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У прокуратурі Хмельниччини повідомили, що йдеться про земельну ділянку лісогосподарського призначення площею понад 585 гектарів і вартістю 9 мільярдів гривень. Ці землі є об'єктом підвищеного захисту зі спеціальним режимом використання та спеціальною процедурою надання. Позов в інтересах держави в особі Хмельницької обласної військової адміністрації до Улашанівської сільської ради про витребування землі у державну власність задоволено, відзвітували правоохоронці. Сьогодні, 13 березня, приблизно о 3 годині ночі виникла пожежа у житловому секторі. Це сталося в селі Климашівка, що в Хмельницькому районі. Вогонь спалахнув у приватній допоміжній споруді. На місці події було виявлено тіло 55-річної жінки. Про це повідомляють в Головному управлінні ДСНС Хмельницької області. Причини вище описаної події наразі встановлюються. Рятувальники додають, що від початку цього року було виявлено 15 загиблих на пожежах, а кількість пожеж у житловому секторі становить 166. Служба порятунку Хмельниччини звертається до громадян. Будьте пильними та обережними при експлуатації пічного опалення. Щоразу перевіряйте його справність. Це ж стосується і газових приладів та альтернативних джерел обігріву. Ніколи не залишайте пічне опалення на неповнолітніх дітей та постійно пояснюйте їм небезпеки від забавок з вогнем. Паління у ліжку чи у приміщенні може закінчитися фатально, тому наполегливо закликаємо забути цю погану звичку. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. При пожежі та надзвичайних ситуаціях одразу телефонуйте до служби порятунку 101, додають рятувальники. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.